Друзі, усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Бучі, де розпочинаємо монтаж двох навісів. Один навіс для авто і один навіс для тераси. Зараз ближче підійдемо, я вам про них розкажу. Цей у нас навіс буде з покриттям сотовим полікарбонатом білого кольору. Ось така незвична в нього покраска, сімдесят шістнадцять рал, такий більш темніший графіт насичений. Односкатна конструкція, ось так ось у нас розташовані стійки, як ви бачите, і така майже півтора метри консоль до будинку буде. Полікарбонат буде білого кольору. І ось тут ще буде один навіс для тераси з покриттям уже монолітним полікарбонатом графітового кольору. Ось тут це все буде діло знаходитись. Односкатний навіс. Ось такий цікавий будиночок буде з навісами. Так що погода дозволяє нам працювати. Якщо вас цікавлять навіси і маєте бажання замовляти, то телефонуйте за оцим номером, який ви бачите зараз на екрані, і будемо раді вам прорахувати і зробити навіс. Всім гарного дня!